Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. Комісія заповідника Києво-Печерська lavra цього тижня разом із правоохоронцями оглянула два з трьох заблокованих прихильниками У Пе Це Ем Пе корпусів монастиря. За словами виконувача обов'язків гендиректора заповідника Максима Остапенка, комісія зайшла до готельних корпусів п'ятдесят сім та п'ятдесят вісім. У приміщеннях перебували близько п'ятнадцяти людей. Було заблоковано три корпуси, два корпуси було оглянуто. Поліція з'ясувала особу тих, хто був усередині. У заповіднику відзначають, що комісія продовжить свою роботу відповідно до плану. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма. Пане Кирило, вітаємо вас.
Доброго дня.
От, власне, історія із виселенням е, монахів У Пе Це Ем Пе із території заповідника триває вже доволі довго. Як ви гадаєте, чому саме?
Ну, тому що її не так просто вирішити, як здавалося на початку. Йдеться про, по-перше, про людей, які там живуть вже багато років, і які багато з них немає де в іншому місці жити. О, це по-перше. По-друге, що це справді така точ, точка напруги для, для багатьох, хто прихильників У П Ц, які вважають, що в них забирають лавру, і тому вони приїжджають її захищати. От. І третє, це така, е, такий правовий аспект, е, який стосується прав людини, на що звертають увагу е, наші західні партнери зараз щодо України. І оця, цей такий клубок е, е, дуже ускладнень, скажімо так, він не дозволяє в повній мірі реалізувати е, той напрямок, ту політику, яка з самого початку була прийнята щодо лаври, тобто щодо повного виселення У П Ц звідтіля.
А як ви вважаєте, що це за люди там постійно забарикадовуються в приміщеннях лаври? Власне, представники заповідника кажуть, що це не ті, хто прийшли туди молитися, точно не монахи і не мають конструктивної мети.
Так, дивіться, е, наскільки мені відомо, ситуація зараз така, що е, заповідник, е, який є головним, скажімо так, представником держави в лаврі, який намагається повністю її е, відновити контроль на, на території лаври, е, він почав е, ставитися диференційовано до трьох груп, які, е, які були в лаврі, перебували в лаврі. Ці три групи – це митрополія, це керівний орган У П Ц, який розташований на території, був розташований на території Верхньої лаври, зокрема, в митрополії знаходився і митрополит Онуфрій, очільник православ... Української православної церкви. А от в сімдесятому корпусі, який зараз теж опечатано. От. І друга група – це е, київські духовні школи, це семінарія, академія, в них є свої корпуси, і В них є е, свої гуртожитки, і там в цих гуртожитках живуть студенти до цього часу, навіть під час канікул деякі студенти живуть. І третя група – це, власне, монахи. От. І, наскільки мені відомо, зараз е, складені, так мовити, три списки е, допуску до лаври. Е, відповідно, е, список митрополії, список е, духовних шкіл і список лаври, монастиря. От. І, наскільки мені відомо, нікому з тих, хто працює в митрополії, не дозволено приходити на територію лаври. От, і таким чином можна сказати, що митрополію, тобто як керівний орган У П Ц, виселено з території лаври. Це перше. Друге, щодо духовних шкіл, то ті студенти і викладачі духовних шкіл, які жили на території лаври, їм дозволено там залишатися поки що, принаймні. Вони можуть заходити на територію лаври і йти до своїх, до своїх помешкань. От, те саме і що, що стосується монастиря, монастиря, тобто ті монахи, які живуть, жили на території лаври, і вони можуть повертатися до своїх помешкань і там перебувати. Ті, ті хто, можливо, працює, наприклад, працював і продовжує працювати в духовних школах, в академії, в семінарі, як викладачі, які живуть в місті, або е, ті, які працювали на території лаври в монастирі і живуть в місті, їм доступ е, відповідно заборонено на територію лаври. Тобто відбулася така диференціація. І відповідно в цьому е, так мовити, річищі заборонено доступ всім, хто начебто приходить підтримувати лавру цим всім стороннім людям. Якщо вони вже туди прийшли а, і, скажімо, ще до, до цієї заборони просто продовжують жити, то я думаю, що це питання найближчого часу, коли їх звідтіля попросять. Але принаймні зараз позиція така держава, держави в особі заповідника, що поки що дозволено на території лаври жити тим, хто жив весь час там, студентам, викладачам, монахам київських духовних шкіл і тим монахам, які жили на території лаври до цього.
Нещодавно була річниця інтронізації очільника У П Ц М П Онуфрія. І з цього приводу з-за кордону озвався колишній нардеп, утікач, прихильник У П Ц М П. І навіть кажуть, що він є покровителем У П Ц М П, Вадим Новинський. Кажуть, що він є навіть там мало не куратором від Москви. Він дуже так підбадьорював Онуфрія, казав, що той керує великим церковним кораблем, що проти цього церковного корабля мало не гоніння там влаштували, ну і так далі, і тому подібне. Як ви вважаєте, чи він ще має зв'язки з У П Ц М П, чи продовжується ось це кураторство?
Так, продовжується. Він до цього часу залишається, я би так сказав, основним акціонером У П Ц. Він фактично, в нього ставлення до У П Ц як до, знаєте, до такої компанії, де він володіє якимсь дуже великим відсотком акцій. Не знаю, чи блокуючим, чи контролюючим, чи що, але факт той, що він дуже сильно впливає до цього часу на політику У П Ц. Він до цього часу справді е, е, і допомагає У П Ц е, в Укра... і в Україні, за межами України. Зокрема, він багато зараз, зараз допомагає тим парафіям, які У П Ц облаштовує за кордонами, за кордоном, за межами України для біженців. От, і, е, як завжди, він допомагає не лише, не лише, не лише грошима, але і ідеями, і своїм впливом. І в нього є певне бачення е, стратегії, траєкторії розвитку У П Ц, яка, е, яку втілює зараз, на мою думку, а найбільше його така, скажімо, права рука в У П Ц – це керуючий справами У П Ц митрополит Антоній Паканич. Він в меншій мірі, можливо, зараз впливає на митрополита Онуфрія, але до цього часу, через, принаймні через керуючого справами У П Ц, він впливає на значну частину У П Ц.
Чи саме це є причиною того, що Українська православна церква Московського патріархату не хоче відрікатися від Москви?
Він один з тих, хто е, саме обстоює е, збереження статуса кво для У П Ц е, і усіляко е, заважає У П Ц, е, скажімо так, рухатися до, е, до е, такої більшої самостійності і рухатися в напрямку до світового православ'я, Вселенського патріархату і до П Ц У. Я би сказав так, що зараз У П Ц, Українська православна церква, <clears throat> вона ще більше фрагментована, і я вже давно говорив про цю неминучу фрагментацію У П Ц, і очевидно, що зараз формуються дві групи, сильні групи всередині У П Ц. Одна група, яка залишається проросійською будь-що, нехай навіть на голови ракети будуть падати, вони все одно будуть проросійськими. І, і наскільки мені відомо, отець Вадим Новінський, він диякон є зараз, він підтримує цю групу, і в цій, у цієї групи є такі неформальні очільники, це згаданий мною митрополит Антоній Бориспільський Паканич, це митрополит Запорізький Лука і митрополит Черкаський Феодосій. Це такі три, три, скажімо, фігури, які навіть очевидно, що будуть якось боротися за лідерство в цій групі. І виокремлюється, намагається максимально дистанціюватися саме від цієї групи. Інша, набагато більша, чисельніша група всередині У П Ц, які прагнуть більшої незалежності від Москви, повної незалежності від Москви, насправді, і е, які е, е, ототожнюють себе повністю з Україною. Ця група поки що не має лідерства, але, на мою думку, е, отець Вадим Новінський, він також е, намагається утримати, скажімо, і цю групу навіть в своїй орбіті. Я не думаю, що в нього це вийде, але принаймні він пробує зробити.
Нещодавно Павла Лебідя, колишнього настоятеля Лаври, випустили під заставу. Він одразу потрапив до лікарні з інфарктом. Як ви вважаєте, це таке співпадіння у нього зі станом здоров'я?
Наскільки мені відомо, говорили знаючі люди, що це реально в нього проблеми з серцем, і ну, таке буває. От, і, ну, тобто, треба далі дивитися, які будуть рішення українського суду щодо нього.
Зрозуміло. А от інша історія. Також засудили намісника Тульчинської єпархії у Вінницькій області, митрополита Іоаннафана, який публічно виправдовував збройну агресію Росії проти України. А що відомо про цього представника церкви?
Ну, я, наскільки мені відомо, він завжди був дуже таким ревним прихильником російського світу. Навіть коли це, ці фрази «російський світ ще не існувало», він, в принципі, вірив в цю ідею. І він етнічно росіянин, він приїхав до України з, з Ленінграда свого часу, і він, я сказав, сказав, він талановита, талановитий музикант, композитор тощо, але в нього є от такі ідеологічні переконання, від яких він ніколи не зрікався насправді. Він вірить в Святу Русь, вірить в російський світ, і він послідовно їх впроваджував. І я, я відповідно, той вирок, який був зроблений щодо нього, я повністю з ним згоден, тому що він відбиває принаймні той, той, те, що я про нього знав, як, як послідовного прихильника російського світу.
Нещодавно у Києві настоятель з двома громадами перейшов з У П Ц М П до П Ц У. Були повідомлення. Ще одне йдеться про протоієрея Ярослава Ящука із міста Ірпінь. Ще одна така невеличка новина про перехід. А взагалі, як можна оцінити хід у цього переходу від У П Ц М П до П Ц У?
Ну, е, да, справді переходи відбуваються, і це добре, на мою думку. Я усіляко е, вітаю такі переходи, е, але слід також відзначити, визнати, що вони не, не такі інтенсивні, як хотілося б, навіть в умовах війни, а в умовах такої агресії і абсолютного усвідомлення цієї агресії більшістю людей всередині У П Ц і е, засудження на, на фоні, на тлі засудження цієї агресії людьми в У П Ц, вони не спішать переходити до П Ц У. І е, тут є, так мовити, дві сторони у цієї проблеми, на мою думку. Перша і найбільша сторона – це, власне, та, е, е, та стіна з наративів, з пропаганди, яка була зведена, і людей помістили просто в інформаційну бульбашку, дякуючи різним ЗМІ, пропагандистським ЗМІ, які до цього часу, до речі, працюють. Там Союз православних журналістів, наприклад, його до цього часу, він зараз один, один з найбільш популярних джерел для російських ЗМІ, які які просто продовжують нагнітати цю істерію щодо, щодо України в Росії, вони, зокрема, до цього часу посилаються на такі джерела, як Союз православних журналістів, який базується тут в Україні. І він саме, власне, створив цю інформаційну бульбашку, в якій, в яку потрапили дуже багато всередині У П Ц, вони не можуть вирватися за її межі, і це їх уповільнює, скажімо так, у процес переходу до, до П Ц У. Але є інша сторона е, проблеми, це, мені здається, е, не, скажімо так, не завжди послідовність самої Православної церкви України в тому, як, як вона ставиться до У П Ц. З одного боку, ми бачимо формальні якісь заклики до єднання і до діалогу, з іншого боку, ми маємо, бачимо справи, і це, це бачать, зокрема, ці справи в У П Ц, і ці справи роз, роз, розглядаються, розцінюються як, як зовсім недружні, як дуже агресивні з боку П Ц У, як намагання встановити певну монополію в православному середовищі України. І оці дві сторони проблеми, вони якраз, мені здається, є головним чинником для того, що процес переходу від У П Ц до П Ц У навіть серед проукраїнських, абсолютно проукраїнських священників, парафіян тощо, він дуже повільний.
Ми звикли до того, що різні заяви в стилі російської пропаганди, в основному ми їх чуємо від священників У П Ц М П, але от нещодавно почули не лише від них. Митрополит П Ц У Чернівецький і Буковинський Даніїл Ковальчук заявив, що українська влада, мовляв, вигадує війну, а головним мотивом при цьому є страх перед Москвою. А в Ужгороді греко-католицький священник Роман Курах під час проповіді закликав вірян молитися, щоб два прекрасні народи України і Росії перестали вбивати один одного і обійнялися. А, дуже дивно було це бачити. Як ви вважаєте, звідки в українських церковників, тут ми можемо казати, що вони українські, українські церковники, але от такі тези, які збігаються з російською пропагандою?
Ну, це з одного боку дивно це чути, а з іншого боку, для мене, наприклад, нічого дивного немає, тому що е, всупереч стереотипу, який є в Україні, що от якщо ти належиш до У П Ц, то ти там КГБшник в рясі, якщо ти належиш до П Ц У, то ти абсолютний патріот України. Тобто, що належність до якоїсь юрисдикції визначає те, як людина думає і що вона говорить. Оцей стереотип, він, ну, він хибний, він, тобто він абсолютно не, нереалістичний, не відповідає реаліям. І ми бачимо, як, як ці, цей стереотип розбивається як з боку У П Ц, тому що справді У П Ц, я думаю, що більшість все ж таки проукраїнська, от, і з боку П Ц У і Греко-католицької церкви У Г К Ц, які теж демонструють, що насправді вони теж дуже неоднородні середовища, і просто, так мовити, членський квиток, належність до тієї чи, чи іншої юрисдикції не, абсолютно не гарантує там проукраїнських позицій тощо. Тобто це, ну, це нам такий трошки холодний душ і демонстрація реалій, які є насправді.
які є складніші, ніж ті стереотипи, які, яким нам зручно, які нам зручно вірити.
Дякуємо за, за те, що долучилися до нашого етеру. Кирило Говорун був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, архімандрит, доктор філософських наук, професор, професор, перепрошую, університетського коледжу Стокгольма.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.